Хочу показати, як же ж з особистого досвіду я буду підніматися по цих східцях. Отже, поїхали. Для початку ми робимо таку цікаву штуку. Ми коли йдемо, ми завжди відчуваємо все ніжками. Тобто, оп, відчуваємо, що є сходи. Оп, знов, оп, оп. Тобто нога по сходах не просто йде, вона так начебто ковзає, їде. Оп, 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 оп. От ми підвелися на сходи, так. Тоді ногою ми трішки робимо такий, знаєте, маневр. Ми відчули, що далі поки що перешкод немає. Це означає, алілуя! Я піднявся на сходи, і це круто. Друзі, кому таке відео корисне, ставимо вподобаєчку, підписуємось на каналчик, а я буду розповідати далі про соціальну адаптацію. На все добре, будьте здорові!